Наші захисники мінусували ворожий самохідний міномет «Тюльпан». Про це повідомили у прес-службі Волинської 100-ї бригади тероборони. Ворожий міномет знищили підрозділи бригади спільно з підрозділами зведеного батальйону Нацполіції «Захід» та гармашами 45-ї окремої артилерійської бригади.
Окупанти сподівалися неабияк покошмарити наших бійців цією справді надпотужною зброєю, яка володіє величезною руйнівною силою. Маса однієї міни складає від 130 до 230 кілограмів і навіть здатна вести вогонь тактичними ядерними боєприпасами. Та не судилося. Гармаші не схибили. Орківський тюльпан запалав, неначе копиця соломи.
Аеророзвідники, тероборонівці спільно з аеророзвідниками зведеного батальйону Нацполіції «Захід» вистежили ворожу машину та оперативно передали координати підрозділу 45-ї окремої артилерійської бригади.